Сьогодні маємо Україну. Після майданів, російської агресії маємо величезне бажання нарешті жити гідно. Україна має для цього всі підстави, можливості, і історична справедливість має відбутися. Але проблеми, як виявилося, підійшли до нас з іншого боку. Україна перестала бути країною щасливих сімей. Українці більше вмирають, ніж народжуються. Україна економічно стає все більш незахищеною через те, що багато заробітчан уїжджають. Сім'ї розділяються через кордони, через економічні негаразди. Ми розуміємо, що сила країни в її цінностях. Перш за все, цінність віри, потім цінність сім'ї, сімейна цінність. І тому хочемо, щоб тут, на Волині, сім'ї були щасливими, щоб рівень розлучень звести до нуля, абортів до нуля, сімейного насильства до нуля. Бо переважна більшість соціальних проблем в державі є похідними від сімейних проблем. Люди починають пити або вживати алкоголь, або наркотики, позбавляються небажаних дітей через те, що в сім'ї вони не здатні прийняти правильне рішення і піти правильним шляхом. Для цього потрібен Бог. Я переконаний, що тільки свідомі громадяни з цінностями змінять Україну. Якщо ні, то політики не здатні цього зробити. Тому свідомі громадяни мають захищати цінності і ставати політиками, ставати управлінцями. З цим ми приїхали, щоб люди з вірою в Бога, з міцною, з міцною сім'єю будували успішну Україну. Це нам потрібно, ось, власне, технологію цього нам потрібно напрацювати разом і її втілити в життя.